Всім привіт! Ви на каналі Настя. І сьогодні я разом зі своєю сестрою Євою буду грати в Привіт Пупсика. Скажи привіт.
Привіт. Приветик, пупсик, пакетик, пошли до привет.
Я не знаю, чи вам буде її чути, бо ми по відеосвязі, якби вона моя двоюрідна сестра. Да. Мене положили. Господи, не печи так. Так. Господи. Ось до Вайбер, там котик, оце, короче, це котопес, там Вайбер і там привіт пупсик бігає. Ой, боже, боже, поможіть. А, привіт. Привіт, пупсик, короче, тому, поняла? Тому. Дивіться, як ми смішно бігаємо. Валимо. Уй, я хочу колесо зробити. Ух ти. Господи. А! Бачу.
Помогите, помогите.
Я, короче, скорочую путь і йду на цього, як він там.
Немає ніякої пісні. І не біжи за мною, пожалуйста.
А, короче, пишіть, я його на себе переведу, щоб ви почули, як він там дзвонить, що таке. Це Вайбер. Я до привіт пупсика хочу підбігти, щоб ви почули. Чуєте? Отак от, поняли? Раз, два і все, у мене нема. Я тебе буду, короче, тут ждати. І будемо йти в шахту. Там моя шахта і ще, короче, лабіринт. Короче, Єва вже прийшла, йдемо у шахту. Побіг. Це Євина, походу, саме улюблена, бо тут ЛП, да, Єв? Це твоє любиме?
Да, мені автобус. Я ще полізла, Вам, ребятушки, вам надо всі звуки цієї грі послухати, як вони
Да. Дуже смішно, прям вообще, прям. Ух тишка. Я, кстати, тут. Я тут, кстати, ти де? А, я тут майже всі проходи знаю. ЛП наче ну, типа, ЛП, того качка і тапки не чуть. Я побігла шукати ту ЛП, хочу вам звуки показати. Ти в ту сторону, я в цю сторону. Давай, йди туди. Я бачу, пацан кудись тікає. Ще я подивлюся.
Девочка тут якась. Де ЛП? Начало. Я пішла тебе. Я бачу, бачу, бачу. Всі зразу просто вообще клас. Ладно. Уй. Є, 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 є. Подожди. Я з ними бігаю.
Я
Подругу отпусти, не путю, ну кому я говорю, не путю, я люблю,
но всегда мы друг для друга.
Боже, прям вообще качає. Не знаю, я біжу, не знаю куда. Я, короче, в начало бежу. Я в начале. Все, буду. Я в начале, ты де. А, ой, я не. Мене вбили! Вообще, давай я тебе, короче, тут буду ждать. Короче, братаны. Ой. Що, та, господи. Короче, братани, зараз йдемо в лабіринт. І. Та, за мною! Я тут, короче, всі ходи знаю. Я в ньому саме частіше всіх граю. Кстати, наступне буде відео в Роблоксі, і я вам покажу свої хати в одній грі. Ай, та блін, мене загубило! Це. Ё-моё, просто.
Це просто зніматися побігли.
Я побігла, короче.
Настя, а я за тебе смущаю, ні?
Ні. Мене нічого не смущає. Я твоє рило бачу, якщо крізь тебе їду, короче. Блін, валимо! Блін! А це нормально, що крізь мене котик пробіг, мене не зачепив, зато мене це і прибило.
Але він з неба впав прям мені. Він мені прям лоб порізав.
Я люблю.
Ти де, Стась?
Я, кстати, бігаю. Я тебе, походу, бачу, я не знаю. Ну, я щось бачила твої волоси. А, ти на началу я бачу.
Настя, не біжи, там
Я вже поняла і без тебе.
Пішла назад.
Коротше, зараз Єва прибіжить. Це що таке? Мене кудись телепортувало.
В смысле?
Мене телепортувало.
Куда? Де?
Не знаю. Якась гра. Коротше, буду з вами прощатися. Всім пока. До нових зустрічей.
А я
<laughs> Все, пока.